Звістка про падіння Єрусалиму сколихнула Європу. За легендою, папа римський Урбан третій помер, коли новина про це дійшла до нього. Щоправда, сучасні дослідники ставлять під сумнів цю історію. Однак для європейських лицарів це означало лише одне – їм доведеться рушати у третій хрестовий похід. Участь у цій кампанії погодилися взяти три наймогутніші монархи Європи того часу. Імператор Священної Римської імперії Фрідріх Перший Барбаросса, король Франції Філіп Другий Август та король Англії Генріх Другий Плантагенет. Фрідріху Барбаросі тоді було шістдесят п'ять років. Він уже зажив слави талановитого полководця. Через політичні конфлікти з папським престолом Барбаросса не дуже поспішав долучатися до походу. Але вже весною тисяча сто вісімдесят восьмого року на Рейхстазі в Майнці він примирився із папськими представниками і оголосив про збори у хрестовий похід. І, звісно, про збір податків, щоб забезпечити його. Задля підготовки до хрестового походу Філіп Другий та Генріх Другий змушені були примиритися між собою. Вони також почали збирати кошти та готуватися до походу. Серед іншого ввели новий податок, відомий як Десятина Саладіна. Але мир між двома королями не тривав довго. Уже восени тисяча сто вісімдесят восьмого року почалися перші сутички. Спроба переговорів була невдалою. Філіп Другий підтримав Генріхового сина Річарда Левове Серце, який підняв повстання. А літом тисяча сто вісімдесят дев'ятого року Генріх Другий помер, тож англійцям у хрестовому поході керував уже Річард Перший. Зібравши свої війська, Фрідріх Барбаросса першим вирушив у похід. Тодішні хроністи оцінювали його військо в сто тисяч воїнів, однак сучасні історики вважають цю цифру перебільшеною, зводячи її до п'ятнадцяти тисяч, з яких близько трьох тисяч були кінні лицарі. Фрідріх, як талановитий воєначальник, завчасно домовився про вільний прохід із тими монархами, через чиї землі проліг його шлях. Лише з послами візантійського імператора не до кінця усе погодили. Це надалі принесло немало проблем. Окремо, близько тисячі німецьких хрестоносців, переважно з північних земель імперії, а також добровольці з Данії, вирушили в похід морем. Дорогою вони взяли участь у реконкісті, а в Палестині сформували чернечий Тевтонський орден. В Угорщині Фрідріх зустрівся з місцевим королем і переконав його долучити свої війська до походу. Бела Третій дав дві тисячі воїнів. Командування ними доручив своєму молодшому братові Гезі, якого тримав у в'язниці до тисяча сто вісімдесят дев'ятого року, підозрюючи у змові проти себе. У Сербії імператорські війська наздогнали загони Бургундії та Лотарингії, які додатково привели з собою ще тисячу кінних лицарів.
У місті Ніш Фрідріх зустрівся із місцевим правителем жупаном Стефаном Неманею. Він формально був васалом Візантії, але прагнув вести незалежну політику. Стефан запропонував Фрідріху укласти союз проти візантійців. Німецький імператор відмовився, проте чутки про таку пропозицію дійшли до Константинополя. Це лише ускладнило і без того напружені перемовини між німцями та візантійцями. Такі самі чутки дійшли й до болгарського царя Петра Другого Асена, який нещодавно здобув незалежність Болгарії від Візантії. Він також запропонував німецькому правителю союз проти візантійців і також отримав відмову. Тим часом імператор Ісаак Ангел відправив свої війська на зустріч хрестоносцям. За планом вони мали їх супроводжувати та забезпечувати прохід територією імперії. Натомість візантійці вступили в битву з німцями і програли. Переговори між Фрідріхом Барбаросою та Ісаком Ангелом зайшли в глухий кут. Трохи згодом хрестоносці захопили Адріанополь і очікували на обіцяний візантійський флот, який мав переправити їх до Малої Азії. Проте Константинополь зволікав із виконанням обіцянки, вимагаючи заручників як гарантію. В очікуванні неминучої війни з Візантією угорський король відкликав свої війська з походу, а їхній командир, принц Геза, утік до Візантії. Взимку тисяча сто дев'яностого року Ісааку Ангелові донесли, що начебто Фрідріх в союзі зі сербами та болгарами збирається штурмувати Константинополь. Візантійський правитель без зайвих роздумів погодився переправити хрестоносців. Навесні того ж року війська Фрідріха уже були в Малій Азії і рушили до Румського султанату. З місцевим правителем, султаном Килич Арсланом Другим, імператор також уклав договір про прохід його землями. Адже обидва мали спільного ворога – Саладіна. Проте в Румському султанаті тривала громадянська війна, і по Малій Азії вешталися війська окремих беїв та шехзаде. Вони не підкорялися наказам султана. Всю дорогу вони нападали на колону хрестоносців, тож лицарі змушені були йти в повному обладунку під пекучим сонцем. А в травні румський шехзаде Кей-Хосров напав на авангард хрестоносців під Акшехіром. Тут йому протистояв принц Фрідріх Швабський, син Фрідріха Першого Барбароси. Хрестоносці виявилися готовими до битви, тож з легкістю відбили атаку турків і відігнали від себе противника. Під стінами Коньї Фрідріх Барбаросса вступив у бій зі ще одним шехзаде Кутб ад-Діном, що володів столицею султанату. Завдяки перевазі у важкій кавалерії хрестоносці легко, стрімкою атакою, яку очолив сам імператор, розгромили противника. Тим часом його син захопив ворожу столицю. У Конії хрестоносці поповнилися кіньми та провізією і відправились до Кілікійської Вірменії. Під час переправи гірської річки Салев імператор Фрідріх Барбаросса потонув. Після цього більшість його війська вирішили повернутися додому, решта, на чолі з принцем Фрідріхом Швабським, продовжили похід.
На відміну від німців, англійці з французами рушили у похід морем. Англійський король Річард Перший Левове Серце замолоду мріяв стати мандрівним лицарем, але через смерть старшого брата став спадкоємцем престолу. Уже тоді він мав славу хороброго воїна, який суворо дотримується лицарського кодексу. Також він був талановитим полководцем, неодноразово розбивав війська свого батька. Середньовічні хроністи оцінювали армію Річарда в п'ятдесят тисяч воїнів. Сучасні дослідники зменшили це число до сімнадцяти тисяч, з яких близько трьох тисяч були кінні лицарі. Також у цьому війську було три тисячі валійських добровольців. На підготовку до походу Річард витратив близько ста п'ятдесяти тисяч фунтів стерлінгів, зокрема й на придбання кращих обладунків для своїх воїнів. Французький король Філіп Другий Август успішно продовжував батькову політику централізації королівства. Він також вміло залагоджував феодальні міжусобиці у своїх володіннях. До хрестового походу він підготував менш чисельне, ніж в англійців, військо – п'ять тисяч піхоти та дві тисячі кінних лицарів. Філіп Другий не поспішав кидати у цей похід усі свої війська, адже мав інші плани. Попри те, що англійські війська відправилися з Англії, сам король весною тисяча сто дев'яностого року з особистою охороною пішов сушею. Річард наздогнав Філіпа і домовився, що надалі вони ділитимуть порівну військову здобич, відняту у мусульман. І невдовзі Річард пішов до Марселя, де мав зустрітися зі своїми військами. Водночас Філіп пішов до Генуї, де найняв флот для подорожі. Річард так і не дочекався свого флоту, який затримався, грабуючи Лісабон, що вже тоді був під владою християн. Тож англійський король пішов через Італію, маючи намір зустрітися зі своїми військами біля Месіни. Філіп Другий очікував англійські війська на Сицилії. На острові була доволі складна політична ситуація. По смерті місцевого короля владу тут захопив його зведений брат, народжений поза шлюбом, Танкред, граф Лече. Він також ув'язнив дружину свого брата, Джоанну Англійську, сестру Річарда. Тому, коли восени до Месіни прибув Річард, він поставив свої вимоги до сицилійського короля. Але поки тривали переговори, англійські воїни побилися з місцевими жителями. Англійський король сприйняв це як сигнал до війни і штурмом захопив Месіну. Танкред, розуміючи, що в нього не вистачає сил для війни, погодився звільнити сестру англійського короля і виплатив компенсацію. На Сицилії почалися конфлікти між Річардом та Філіпом через плановий шлюб Річарда із сестрою французького короля.
Але Річард, посилаючись на чутки про позашлюбні стосунки французької принцеси, не поспішав укладати шлюб. Коли ж Філіп дізнався, що до Сицилії їде нова наречена Річарда Беренгарія Наварська, погодився розірвати заручини своєї сестри. Він узяв компенсацію і відправився зі своїми військами до Палестини. Річард продовжив похід лише через місяць, коли дочекався своєї нареченої. Дорогою частина англійського флоту потрапила у шторм, і кораблі винесло на Кіпр. Там англійців полонив місцевий самопроголошений імператор Ісаак Комнін. Трохи згодом він також спробував захопити в полон сестру та наречену Річарда, щоб отримати за них викуп. У відповідь англійський король атакував і захопив Лімасол. Тут він встановив англійську владу, провів весілля із Беренгарією і до кінця весни завоював острів. Невдовзі він продав його ордену тамплієрів за сто тисяч бізантів. Тамплієри уже наступного року продали Кіпр єрусалимському королеві Гі де Лузіньяну лише за сорок тисяч бізантів. Конрад Монферратський був талановитим воєначальником. Славу він здобув у битвах в Італії та на службі найманцем у Візантії. Влітку тисяча сто вісімдесят сьомого року він почув про похід мусульман на Єрусалим і морем відправився до Палестини. У той час Салахадін, відомий європейцям як Саладін, розбив єрусалимські війська під Хатіном і почав захоплювати міста і фортеці. Саладін відзначився своєю стратегією. Він відпускав із захоплених міст християн, якщо вони здавалися. Одні дослідники вважають, що султаном керувало благородство, інші бачать в цьому військову вигоду. Міщани з легкістю здавали свої поселення мусульманським військам, знаючи, що не постраждають. Проходячи повз місто Тир, Саладін домовився із місцевим командиром Рено Сідонським про капітуляцію цього міста. Однак саме тоді до Тиру прибув Конрад Монферратський. Він вигнав Рено, узяв командування на себе та почав готуватися до облоги. Саладін у той час прямував до Єрусалиму і вирішив не зважати на Тир. Це рішення згодом обернулося для його війська чималими труднощами. Дорогою мусульмани зайняли Акру, Газу та Аскалон. Там недоброї слави зажив магістр ордену тамплієрів Жерар де Рідфор. Перебуваючи в полоні Саладіна, він переконав гарнізон Гази здати місто мусульманам в обмін на свою свободу. Через це згодом політичні противники магістра звинуватили його у таємному прийнятті ісламу. У жовтні тисяча сто вісімдесят сьомого року, після короткочасної облоги, Саладін заволодів Єрусалимом. Цього разу він відпустив міщан за викуп, після чого мусульманське військо рушило на Тир.
Проте це місто вже було готове до облоги. Тир штурмували із суші і з моря. Попри це, Конрад Монферратський успішно відбивав атаки. Він навіть зумів розбити мусульманський флот, і це убезпечило місто від повної блокади. Саладін пробував обміняти місто в Конрада на життя його батька, якого полонили ще в битві під Хатіном. Конрад відмовився, тож султан зняв облогу і незабаром звільнив Вільгельма. Потім Саладін рушив на фортеці християн в горах Лівану. Там він знову зустрів Рено Сідонського. Рено вкотре погодився здати свій замок, але затягнув переговори і продовжував оборонятися. А коли Рено узяли в полон, Саладін примусив його наказати своїм воїнам здати замок. Він так і зробив, але арабською мовою. Опісля дав наказ французькою обороняти твердиню. Це затримало війська Саладіна в Лівані до осені наступного року. Оскільки силоміць Тир так і не узяли, Саладін вирішив схитрувати. Він відпустив з полону єрусалимського короля Гі де Лузіньяна і сподівався, що король візьме на себе командування містом. Тож мусульманське військо зможе без зайвих зусиль його здолати. Але Конрад навіть не пустив Лузіньяна в місто, заявивши, що він втратив свою корону, програвши мусульманам битву при Хатіні. Гі де Лузіньян разом з прихильниками деякий час перебував у Тріполі. Незабаром, отримавши підкріплення із Сицилії, в тисяча сто вісімдесят дев'ятому році відправився відбивати в мусульман Акру. Згодом до нього долучилися війська й інших хрестоносців, серед яких був зокрема і Конрад Монферратський з військами Тиру, але він навіть і тут не визнав керівництво Гі де Лузіньяна. Облога далася важко. У хрестоносців не вистачало військ. Флот не справлявся з блокуванням, тож припаси та підкріплення майже безперешкодно надходили до міста. Незабаром Саладін, дізнавшись про облогу міста, покинув частину військ в горах Лівану і відправився до Акри. Атака мусульман табору хрестоносців провалилася, коли Конрад Монферратський розбив правий фланг Саладіна. Однак і контратака хрестоносців під проводом магістра тамплієрів завершилася невдачею. Війська Саладіна скористалися тим, що лицарі кинулися грабувати мусульманський табір. У цьому бою загинув і сам Жерар де Рідфор. Склалася важка ситуація. Хрестоносці тримали в облозі Акру, поки їх самих тримав в облозі Саладін. При цьому жодна зі сторін не мала достатньо сил, аби перейти до вирішальних дій. Декілька слабо організованих атак з обох сторін були марними, і тому протягом тисяча сто дев'яностого року сторони переважно накопичували війська.
Тоді почали прибувати передові сили хрестоносців. Вони вже мали кілька облогових машин. До того ж стало відомо, що Малою Азією прямує Фрідріх Барбаросса. Саладін на той час теж збільшив свої війська. Долучилися його найкращі воїни, які брали замки в горах Лівану. Також морем до міста прийшли кораблі з Єгипту, які привезли підмогу і забрали знесилений гарнізон. Проте саме тоді, під стінами Акри, почала лютувати епідемія малярії. Саладін, остерігаючись, що це ослабить його армію перед підходом європейців, відвів свої війська подалі від міста. Під час епідемії померла королева Єрусалиму Сибіла. Це похитнуло позиції Гі де Лузіньяна, адже свій титул короля він отримав за правом шлюбу. Прихильник Конрада Монферратського, герой оборони Єрусалима Баліан де Ібелін, швидко організував розлучення своєї падчерки Ізабели, котра також була сестрою єрусалимського короля. Незабаром вона вийшла заміж за Конрада. Це дало йому право претендувати на корону. Восени тисяча сто дев'яностого року до Акри з німецькими хрестоносцями прибув Фрідріх Швабський. Дорогою через дезертирство і малярію його військо відчутно порідшало. Під стіни Акри він привів лише дві тисячі воїнів, а в січні й сам німецький принц помер від малярії. Його війська очолив австрійський герцог Леопольд П'ятий Бабенберг. У квітні тисяча сто дев'яносто першого року зі своїми військами під стіни Акри прибув французький король Філіп Другий Август. У червні до нього долучився Річард. Швидким діям хрестоносців завадили хвороби. Малярію змінила цинга. Хворіли і французькі, і англійські королі. Річард при цьому продовжував командувати своїми військами на полі бою. Навіть перебуваючи на ношах, він брав участь у боях, стріляючи з арбалета у ворога. Водночас Саладін вів переговори з хрестоносцями. Тут відзначився Річард Левове Серце. Він дотримувався кодексу лицарської честі та проявляв повагу до своїх противників. У поході він зустрічався з мусульманськими емірами, влаштовував бенкети й турніри. До того ж постійно листувався із Саладіном. Окрім переговорів, йшлося також про політику і релігію. Благородністю відзначався і Саладін. Він відправляв подарунки Річарду, коли той хворів. За легендою, султан навіть прислав королю свого лікаря. Через це Філіп Август звинуватив Річарда в дружбі із мусульманами. Вже у липні переговори закінчились, і хрестоносці повернулися до облог з новими силами. Англійський флот розбив мусульман на морі і повністю заблокував місто, а з суші почалися штурми. З липня хрестоносці захопили міські стіни. За легендою, Річард наказав закидати їх бджолиними гніздами із катапульт. Це відвернуло увагу захисників міста і дозволило зайняти укріплення. Однак насправді ж у стінах з'явився пролом, і через нього хрестоносці увійшли до міста.
Мусульманські війська, які укріпилися у цитаделі, пішли на переговори про капітуляцію. Перемовини закінчилися за десять днів. Коли війська хрестоносців увійшли до міста, австрійський герцог наказав повісити свій прапор поряд зі стягами королів Англії та Франції. Це обурило Річарда. Він вважав негідним, що прапор герцога майорів на рівні з королівськими, тому наказав викинути австрійський стяг. У відповідь Леопольд П'ятий зі своїми військами залишив хрестовий похід і повернувся до Австрії. За умовами капітуляції Акри, Саладін мав сплатити двісті тисяч динарів золотом, а також повернути реліквію істинного хреста та полонених, взятих при Хатіні та в Єрусалимі. Натомість хрестоносці мали звільнити три тисячі полонених з Акри. Але переговори затягнулися, і через місяць Річард наказав стратити полонених мусульман. У відповідь Саладін теж розправився з бранцями-християнами. Війна продовжилася. Англійський король мав напружені стосунки з Конрадом Монферратським. У хрестовому поході Річард підтримував Гі де Лузіньяна з двох причин: законна коронація у Єрусалимі та походження із родини графів Ламаршу, васалів Річарда. Попри те, що претендентам на корону Єрусалиму вдалося досягти формального примирення, усі розуміли – конфлікт скоро відновиться. Річард також мав конфлікти із Філіпом Августом. Французький король претендував на завойований Річардом Кіпр, посилаючись на угоду про розділ здобичі. Річард відмовив і заявив, що договір стосувався лише мусульманських трофеїв, а про візантійське володіння не йшлося. У Філіпа була ще одна проблема. Під час облоги Акри помер граф Фландрії. Він не мав законних спадкоємців, а це загрожувало спалахом нових феодальних міжусобиць за його володіння. Цього Філіп хотів уникнути. Була у нього і інша причина повернутися додому. Поки Річард з військами перебував у Палестині, його землі на континенті були беззахисними. Тож, залишивши п'ять тисяч воїнів, переважно піхоту, під командуванням герцога Бургундії Гуго третього, Філіп поплив до Європи. Там він напав на володіння Річарда та почав фінансувати його молодшого брата, аби той захопив англійську корону. Річард Перший Левове Серце тепер став головнокомандувачем військ хрестоносців. Щоб покращити забезпечення, він вирішив захопити Яффу, ще один морський порт. Тому вирушив на південь. Услід за ним попрямував і Саладін. Дорогою мусульманські війська виснажували хрестоносців дрібними нападами на колону. Тим часом Саладін із більшою частиною свого війська обігнав Річарда і зупинився в лісі біля Арзуфа, де можна було легко влаштувати засідку. Саладін сподівався використати давню тактику, знану в цих краях, напасти малими силами, вдати відступ і заманити ворога в пастку.
Коли на горизонті з'явилися хрестоносці, його війська так і вчинили. Навіть сам Саладін взяв участь в удаваній атаці, однак Річард знав про цю тактику і наказав своїм військам продовжувати марш попри напади супротивника. Деякий час хрестоносці дослухалися, але невдовзі лицарі-госпітальєри порушили наказ і атакували. За ними у бій пішли й інші лицарі. Зрештою, вони потрапили в засідку Саладіна і заледве не програли. Врятував їх тільки вчасний підхід англійських військ. Вони відкинули мусульман. Річард перегрупував війська хрестоносців, атакував та розбив лівий фланг армії Саладіна. Султан наказав відступати. Утім, частина його війська продовжувала переслідувати хрестоносців, влаштовуючи невеликі сутички. Решта відправилася на південь, де зруйнувала укріплення, щоб вони не дісталися європейцям. Коли Річард досяг Яфи, то почав відбудовувати там фортифікації. Тим часом Саладін запропонував переговори. Річард погодився і запропонував план миру. Брат Саладіна мав одружитись із сестрою Річарда, і тоді Єрусалимське королівство стало б їхнім спільним володінням. Однак султан відмовився від такої пропозиції, і війна продовжилася. Дізнавшись взимку, що Саладін розпустив війська, Річард зрадів і без зволікань рушив до Єрусалиму. Але у дорозі хрестоносців застав сезон дощів. У січні, за двадцять кілометрів до Єрусалиму, виснажені війська хрестоносців повернули до Аскалону, який почали відбудовувати. Навесні туди дісталася звістка з Європи. Філіп другий Август підтримав Джона у намаганні захопити корону Англії і вторгся у його землі. Річард прибув до Акри на зібрання баронів Єрусалимського короля, щоб повідомити про свій від'їзд додому. Відповідно, треба було вибрати нового командира військ. Барони одноголосно підтримали Конрада Монферратського, який став новим королем Єрусалиму. Проте через чотири дні Конрада вбили асасини. До сьогодні питання, хто замовник цього вбивства, залишається відкритим. Адже існує кілька версій. Прихильники Конрада відмовились визнавати Гі де Лузіньяна своїм королем і обрали новим правителем графа Генріха другого Шампанського. Річард залишився в Палестині та спланував вторгнення у Єгипет, щоб змусити Саладіна покинути Палестину. Річард швидко захопив Дарум, відкривши собі дорогу на Єгипет. Проти цього виступив французький командувач герцог Бургундії Гуго третій. Він наполягав на війні виключно за Єрусалим. У червні хрестоносці рушили на святе місто. Цього разу Річард відмовився командувати усіма військами хрестоносців. Їх очолив єрусалимський король Генріх Перший. Хоч сам англійський правитель також узяв участь у цьому поході. Хрестоносці зупинилися неподалік своєї цілі.
Оскільки поряд стояла армія Саладіна, брати Єрусалим в облогу було небезпечно, адже хрестоносцям загрожував удар в спину. Навіть якби вони встигли зайняти місто, то самі потрапили б в облогу. Тож в липні довелося відступити. Тоді Річард вирішив відвернути увагу Саладіна і виманити його війська на північ. Він зібрав флот і вдав, що готує напад на Бейрут. Але Саладін випередив Річарда і напав на Яффу. Доволі швидко мусульмани захопили місто. Нечисленний гарнізон, що укрився в цитаделі, погодився капітулювати за умови вільного проходу з міста. Яффа опинилася в руках Саладіна. Однак сталася несподіванка. Коли лицарі покидали цитадель, спалахнула сутичка з мусульманськими воїнами, яка переросла в битву. Тож хрестоносці повернулися до цитаделі та почали готуватися до облоги. Саладін, розчарований втратою міста через порушення його наказу, наказав стратити винуватців сутички. Через декілька днів до Яффи морем прибув Річард Левове Серце. Він очолив атаку на місто і швидко відбив його вулиці. Саладін відступив за стіни Яффи, перегрупував війська і готувався до боїв. Але обидві сторони були настільки виснажені, що не поспішали починати битву. Кілька днів минуло у дрібних сутичках та перестрілках лучників і арбалетників. Король Річард теж їздив до табору мусульман, викликаючи їх на дуелі. Є ще одна легенда про цю битву. Коли Річард у бою втратив коня і продовжив битися у пішому строю, Саладін подарував англійському королю свого власного скакуна. Різні версії легенди по-різному завершують цю історію. Кінь або втік, не підкорившись новому господареві, або Річард віддав його простому лицареві, або ж король і далі воював верхи на ньому. Зрештою, Саладін пішов в атаку. Хрестоносці успішно відбили її. Водночас невдачі зазнав і штурм Яффи, яку обороняли генуезькі найманці. Стало очевидно, що мусульмани програють битву, і Саладін наказав відступити. Після відступу Саладіна настав час перемовин. Річард знову захворів, до того ж він уже давно планував повернутися до Європи. Проте на переговорах він погрожував Саладіну залишитися на зиму в Палестині і поновити війну наступного року. Саладін знав, що Річард може втратити англійську корону, тож рекомендував йому їхати додому. У вересні, під час перемовин, погодили перемир'я на три роки та три місяці. Християнським паломникам дозволялося відвідувати Єрусалим. Хрестоносці отримали ряд прибережних міст від Тиру до Аскалона. Укріплення останнього Річард мав зруйнувати. Графство Триполі та князівство Антіохія лишалося у межах тодішніх кордонів. Договір, що увійшов в історію як Яффська угода, підписали у сусідній Рамлі. Через місяць Річард відправився до Європи. Там на нього чекали полон у Німеччині та війна з Францією. За півроку помер Саладін. Його держава поринула у міжусобиці та війни за спадок султана. А у Європі уже готували наступний хрестовий похід, сподіваючись врешті відвоювати Єрусалим.